У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбувся всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва «Poltava Polytechnic Dance Fest». Яскраве свято дитинства, краси та творчості об'єднало 24 хореографічні колективи і майже 300 юних танцівників із Полтави, Полтавської та Харківської областей. Почесний ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко особисто привітав учасників фестивалю та їхніх батьків, наголосивши: попри всі виклики сьогодення, ми маємо створювати простір радості та натхнення для українських дітей. А можливість розвивати молодь і плекати культуру є у нас завдяки Збройним силам України. Poltava Polytechnic Dance Fest. Понад 70 барвистих номерів від класичної хореографії до сучасних експериментальних постановок. На сцені діти віком від 4 до 17 років, кожен з яких демонстрував щирість, впевненість і неймовірну любов до мистецтва танцю. Декан факультету фізичної культури та спорту Полтавської політехніки Ліна Рибалко та завідувач кафедри хореографії і танцювальних видів спорту Петро Горголь забезпечили високопрофесійну організацію фестивалю та його проведення на найвищому рівні. Неймовірну атмосферу в залі створив неперевершений ведучий, керівник Центру культури і студентської творчості Полтавської політехніки Гліб Кудряшов, який вкладав душу, представляючи кожен колектив, надихаючи юних митців на успішні виступи, котрі зачаровували, а щедрі аплодисменти глядачів стали найкращою винагородою для юних артистів та їхніх наставників. Фестиваль «Poltava Polytechnic Dance Fest» – це не просто свято танцю, це простір, де народжується нове покоління українських митців. А Національний університет імені Юрія Кондратюка – місце, де збуваються мрії про краще майбутнє України, які ми разом формуємо через освіту, мистецтво та єдність.